Привіт всім! Мене звати Алла і ви на каналі Кулінарні витівки. І сьогодні я покажу вам 5 рецептів зовсім простих, які можна приготувати з курки, але це буде дуже смачно, але ж дуже просто. Починаємо з курячої грудки. У мене тут 3 штуки, 900 грам курячої грудки. Я надрізала, тобто не до кінця, цю грудку, посолила, поперчила. З однієї сторони, з одного боку перевертаю і те ж саме роблю з другого боку. Приготовлена грудка таким чином буде дуже соковита, не суха і смачна. Соковита за рахунок того, що вона буде робитися з салом або ж з беконом, що у вас є. Нарізаю шматочками і в кожен розріз я вставляю шматочок сала або ж бекону, що у вас є. Ось так, як на відео. За рахунок цього курка буде надзвичайно смачна і соковита. Тепер беремо один помідор і ріжемо такими скибочками тоненькими і додаємо до сала, в переміжку, не обов'язково в кожен шматочок. І це все кладемо в скляне деко або форму, яку у вас є, можливо, це буде звичайна пательня. Все, що у вас можете пристосувати до цього. Кладу на кожен кусочок гілочку чебрецю. Можете користуватися спеціями, які ви любите. І поливаю оливковою олією на кожну грудку 1 столову ложку. І це все ставлю на 30 хвилин в духовку при температурі 200 градусів. В цей час натираю на терці сир. Сиру беру 180 грам. Після 30 хвилин, як курка наша припеклася в духовці, я її дістаю, знімаю вже чебрець, він уже свою справу зробив. Далі беру по столовій ложці майонеза на кожну грудку і змащую, і притрушую натертим сиром. І знову ставимо в духовку ще на 15 хвилин, духовка 200 градусів. Ось, дивіться, яка краса, як гарно можна порізати шматочками, можна давати ціле порційно. Дивіться, яка краса, обов'язково спробуйте. Слідуючим блюдом буде у нас рулетики із курячого серця в беконі. Я не думаю, що таке ви блюдо часто робите, але коли ви зробите один раз, то це буде ваше улюблене блюдо на любі свята. Сердечка я понадрізала, посолила, поперчила і також просолила бекон, бо в мене він не солений. Тепер ще потрібно буде порізати огірок, один, у мене він консервований, і твердий сир. Сиру потрібно 50 грам. Тепер я кладу бекон На нього кладу сердечко, яке фарширую сиром та огірочком. І це все закручую ось так, як на відео. Скручую бекон і буду фіксувати зубочисткою, щоб він не розгорнувся. Ось так. Так робимо з кожним сердечком. І все складаємо в скляне деко. Дивіться, яка краса. Далі поливаю олією, посипаємо кунжутом і ставимо в духовку на 40 хвилин при температурі 200 градусів. А поки зробимо соус. Соус зробимо з чорної смородини. 500 г чорної смородини, додаємо стакан 200 мл води, додаємо перець, спеції, сіль, паприку обов'язково, червоного перцю. У мене все буде в описі, скільки чого я кидала. І воно прокипить 15 хвилин. Далі перетираємо поки гаряче на сито і даємо остигнути. Поки робили соус, у нас вже наше блюдо готово. Дивіться, яка краса. Я зараз розріжу і покажу, яке цікаве воно в розрізі. За те, що смачне, то навіть не сумнівайтеся. Дивіться, яка краса. А соусом смакота. Готуйте і дивуйте своїх. Далі я вам пропоную здивувати паштетом. Як паштет можна зробити святковим? Для паштету я беру 300 г печінки, ставлю варить, додаю сала 100 г і окремо варю яйця 3 штуки. Це все варю до готовності. Додаю сіль і перець в печінку. Поки воно вариться, я беру одну велику цибулину, її дрібню і буду на олії піджарювати її до золотистого кольору. Поки роблю це все, печінка вариться дуже швидко, так що поки в мене жариться цибуля, вже яйця зварені і печінка вже майже готова. Дивіться, до якого кольору. Тепер я беру, готую, чищу яйця, кидаю в комбайн, туди додаю цибулю, додаю сало трошки на дрібніші шматочки. Воно все в мене тепле, майже гаряче. І сюди ж додаю і печінку. І все роблю такої консистенції, як на паштет. Тобто перемелюю дуже-дуже дрібно.
З цим справляється комбайн. Сюди ж додаю солю, перчу, все в мене буде під відео написано. І зараз все кладу в кондитерський мішечок, тому що нам потрібно з паштета зробити гарну презентацію. Буду паштетом начиняти тарталетки. Можете брати любі, які у вас будуть в магазині. В мене такі човники. Ось так я розподіляю паштет і буду трошки прикрашати м'яким маслом. Ось так. Ось так. З звичайного паштету є дуже цікаве, майже святкове блюдо. Пробуйте, смакуйте і дивуйте. Слідуючим блюдом у нас будуть курячі ніжки, замочені в світлому пиві. Спочатку беру одну цибулину, кладу і дрібню її, кладу в салатник. Далі додаю сіль, її переминаю і додаю чесник, 8 зубочків чеснику. Я його дрібню і додаю до цибулі. Далі беру пів стручка перчику чилі і додаю суміш трав, 1 столову ложку. Все це перемішую і виложую курячі гомілки. Їх буду заливати світлим пивом, щоб вони трошки промаринувалися. Ось такі гарні вони в маринаді. Залишаю мінімум на 1 годину. Залишки пива будемо смакувати. Тепер чищу я картоплю. У мене дві великих картоплини, тому що це буде основа для наших ніжок. Ніжки промаринувалися. Тепер я буду по 3 зубочистки ставити в кожну картоплину. Це буде тримач для наших гомілок. І кожну гомілку нахромлюю на зубочистки. Вони дуже гарно тримаються, так як картопля порізана не дуже тонко. Тепер роблю соус. Беру столову ложку меду, додаю 2 столових ложки гірчиці та олію 2 столових ложки. І це все буду змішувати. Нам потрібно буде взяти щіточку і намастити. Ця не підходить, ця теж ось є. Тепер обмащуємо кожну ніжку нашим соусом. Духовка у нас вже прогріта на 200 градусів і на 30 хвилин ставимо в духовку. Поки будемо робити соус. Все те, що ми робили в маринаді, трошки переціжуємо і прожарюємо на сковороді і будемо перетирати, поки воно гаряче, через ситечко. Гарно перетираємо, а тепер будемо його вижарювати до загустіння та додаємо вершки і випаровуємо. Дивіться, яка у нас є краса. Із соусом дуже-дуже смачно, обов'язково спробуйте. Смачного! І далі п'ятий наш рецепт – це рулет з курки з грибами. Це смакота. Починаємо. Беремо одну цибулину, дрібнемо і будемо жарити на пательні до золотистого кольору. Далі беремо печериці, в мене їх 200 грам, також дрібнемо. І коли вже буде золотистого кольору наша цибуля, будемо додавати наші печериці подрібнені і будемо смажити 5 хвилин. Коли воно вже буде гарне, всмажене, ось начинка в нас вже готова. Тепер беремо філе курки, в мене його 300 грам. І ріжу такими смужками товщиною 5-7 мм. Ось так розрізаю і буду відбивати, щоб воно було десь товщиною 2-3 мм вже відбите. Далі солю, перчу. Можете використовувати спеції, які ви любите. У мене сіль, паприка, перець червоний. Ось гарно я його з обох боків просолюю і спеції насипаю, щоб воно було смачне у нас. І тепер викладаю на пергамент і кладу таким прямокутником, тому що нам треба буде його скрутити в рулет. І тепер кладу начинку з грибів, розправляю рівномірно і ще кладу сир. Сир у мене йде 130 грам. Я беру такий плавлений, пакетований тоненький, можете брати любий, і скручую рулет. Далі беру слідуючий пергамент і кладу щільно бекон. Ось так. І тепер на виложений бекон я буду перекладати рулет після того, як посолю і поперчу бекон. Якщо у вас він уже просолений, то не робите цього. Ось накладаю зверху рулет і скручую Ось так, як на відео, кладу в духовку і на 200 градусів на 40 хвилин. І подивіться, яка краса! Зараз я розріжу і подивитися, який він соковитий, який цікавий. Ну, дивіться, з курки яке гарне блюдо. Обов'язково спробуйте. Якщо вам цікаво зі мною готувати, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки і до зустрічі!